Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Відгадайте загадку. Перший він приніс весну, пробудив усе від сну. Заспівав він під вікном. Люди звуть його. Так, дітки, шпаком. Вже настала пора року весна. І перелітні птахи повертаються з вирію. От на лісовій галявині зібралися багато різних птахів. Давайте їх назвемо. Це шпак, дика качка, ластівка та лелека. Давайте порахуємо, скільки ластівок на лісовій галявині. Один, два, три. Всього три ластівки. Тож позначимо кількість цифрою. Молодці, дітки, цифрою три. А скільки прилетіло лелек? Порахуйте. Так, один лелека. Тож позначимо цифрою один. Молодці. А шпаків порахуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. Чотири шпаки. Позначимо цифрою чотири. А скільки ж диких качок прилетіло? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Тож якою цифрою позначимо кількість качок? Правильно, цифрою п'ять. Молодці, дітки! Ви впоралися з усіма завданнями, порахували усіх пташок. Послухайте, як сперечаються птахи. А чому ж вони сперечаються? Ви здогадалися? Так, дітки, це вони сперечаються, яка ялинка вища. Одні говорять, що вища та що праворуч, а інша та що ліворуч. Давайте допоможемо їм. Виміряємо ялинку лінійкою. Пам'ятаєте, як вимірювати лінійкою? Беремо лінієчку і ставимо від позначки нуль та вимірюємо висоту ялинки. Тож поставимо лінійку вертикально, позначку нуль ставимо на верхівці Та донизу дивимося, на якій позначці закінчується ялинка. Позначка вісім. Тобто ця ялинка вісім сантиметрів. Вимірюємо другу ялинку. Теж її ставимо вертикально, позначка нуль на верхівці і дивимося унизу, де закінчується. Так, на позначці п'ять. Значить, наша ялинка п'ять сантиметрів. Давайте запишемо вісім більше п'яти. Тобто ялинка, яка стоїть ліворуч, більша за ялинку, яка стоїть праворуч. Перевіримо, так чи ні? Так, вірно. Дітки, птахи вам дуже вдячні, і тепер вони сперечатися не будуть. А зараз пограємо у гру «Знайди відповідну цифру». Скільки предметів ми бачимо? Порахуйте. Один, два, три. Тож позначимо цифрою. Вірно, цифрою три. Три пірамідки. Скільки рибок ми бачимо? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тож позначимо цифрою. Так, цифрою сім. Скільки ляльок ми бачимо? Позначимо цифрою. Вірно, малята, цифрою один. Скільки равликів? Порахуйте, поставте відео на паузу. Перевіряємо. Так, шість равликів позначаємо цифрою шість. А скільки машинок? Рахуйте, ставте відео на паузу. Вірно, малята, дві машинки позначаємо цифрою два. Поставте відео на паузу та порахуйте, скільки бджілок. Молодці, дітки, вісім бджілок. Позначаємо цифрою вісім. А зараз пограємо гру «Хто за ким?». Кого ми бачимо? Так, ми бачимо перелітніх птахів. Давайте їх назвемо. Качка, ластівка, шпак та лелека. А тепер їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири пташки. Дітки, а хто устоїть перший? Так, перша качка.
А хто третій? Третій шпак. Молодці. А ластівка яка за рахунком? Друга. А лелека? Лелека четверта. Молодці. А хто стоїть між качкою та шпаком? Ластівка. Дуже добре. А хто стоїть перед лелекою? Так, це шпак. А хто стоїть позаду шпака? Так, лелека. А хто стоїть перед ластівкою? Так, дітки, це качка. Хто стоїть останнім? Так, це лелека. Молодці, дітки, чудово! Ми гарно сьогодні з вами попрацювали.